Привіт! Це CSMENT Checklist. Ця рубрика допоможе тобі знайти найліпший сайт для трейдингу скінів. Ми візьмемо всі відомі та невідомі сайти-агрегатори скінів. На особистому досвіді їх перевіримо, детально вам все розповімо та оцінимо в таких категоріях: інтерфейс, депозит, продаж скінів, прайсинг та комісія та виведення коштів на карту та в скінах. Максимальна оцінка 25 балів, по 5 за категорію. Також не забувайте, що кожен сайт по-своєму особливий, тому обов'язково додивись до кінця, щоб дізнатись про всі фішки. Щось давно ми не оглядали сайти, особливо такі колоритні. Тут ідеально все. Ціни в рублях, вивід на картку світ в кінці тунелю. Тільки от халепа, посилання на ВКонтакті немає.
Here's Johnny.
CSGO Market – справжня легенда. Можливо, на рівні з CS Money. Але якщо Money мінімально приховують свою належність до країни-терориста, то Market – це руслік в повний зріст. Але репутаційно цей сайт настільки зашкварний, що навіть на болотах ним користуватись страшно. Можна було б не створювати цей огляд, просто це відео вам закинути.
Я вообще не понимаю на самом деле, <laughs> почему так происходит, что у нас в России, да, только один сайт, и он диктует нам свои условия, мы все это хаваем, потому что у нас просто нет выбора.
Але ми не хочемо піарити русачків, тому розповімо вам про цей сайт самостійно. Будемо наш спільний світогляд робити ширшим. Спершу про репутацію. Сайт хоч і маркет, але співпрацює з рулетками. Працювало це так, що скін, який хтось вибив на рулетці, був вашим скіном. Його у вас залюбки купували власники гемблінгу, а передавали ви його саме переможцю рулетки. За це ваш аккаунт міг бути розцінений як бот сайта рулетки. Всі ж знають, як Valve не люблять гемблінги. Звідки і всі ці відео з ниттям. Як уникнути червоної таблички, як трейдити на CSGO Market безопасно. Та ніяк, на Росії взагалі нічого безопасного немає, особливо сайти по КС. Саме на цьому сайті виник варіант скаму з фейковим трейдом через додаток до браузеру. А все через те, що люди довіряли цьому проєкту свій API-ключ. Це все про вашу особисту безпеку. Треба знати, що цьому сайтові не треба довіряти, навіть не беручи до уваги його походження. До речі, про скам. Серія відео про цю тему вже в розробці. Ви часто надсилаєте нам свої історії в Телеграмі, і вони нам дуже допомагають. Якщо ви ще не підписані, саме час. У нас ви зможете поділитись своїми думками на різні теми, знайти однодумців та отримати свіжі новини. Let's go до інтерфейсу. На ньому надовго зупинятись не будемо, навіть не враховуючи, що інтерфейси взагалі два. Один той, що ви побачите за першим посиланням, другий той, що Old Market. Загалом, що то, що ето. Але олдовий пам'ятає багато людей, які користувались ним в минулому десятиріччі.
Так, він максимально застарілий, але ну тут принаймні валюту можна обрати. І мінімалізм просто не виїдає очі, ну, особливо якщо звик. Але ну новий сайт тоді нащо було робити? Наче максимально дефолтний дизайн, але скільки тексту в цих малих іконках, чому одні фільтри зверху, інші збоку, чому все в рублях то? Цієї кнопки, як на старому маркеті зміни валюти, тут немає. В налаштуваннях ми теж не знайшли. А ні, знайшли. Тільки на іншому комп'ютері, на якому ще в Steam не залогінились. Подивіться, яка магія. Ми завжди казали, що інтерфейс – це суб'єктивно, але ми не радимо заходити на сайт та самостійно оцінювати. Тут все стандартно, чогось конкретно незручного немає. Візуально не подобається ані перший, ані другий варіант. Справедливою оцінкою вважаємо 3 бали. Наступним нашим критерієм оцінки має стати депозит. Що ж, варіантів тут достатньо. Класична банківська система поряд з цим непотрібом. Скінами можна поповнити через декілька платформ. Кому ці платформи належать, докорінно не ясно. Ну і крипта, але без бірж, тільки через гаманці. Комісії в такому випадку будуть явно більші, так як мережа біткоїну, наприклад, бере чималий відсоток за кожний переказ. І взагалі по комісіям на депозит. На сайті їх немає. Ні, це не значить, що ви не заплатите комісію. Це значить, що ви її тут просто не побачите. Вам кожен варіант треба особисто протикати, щоб знайти вигідний для себе спосіб. І вибачте нас, але щоб тебе редіректнуло на сайт оплати, ще й пошту свою треба прив'язати. Ну а нам принципово не хочеться віддавати цьому сайту свої дані. Тому сьогодні без комісії на депозит. Депозиту поставимо 2 бали. Закинувши свої гроші сюди, ви купите скін, продавцем якого буде Руслік. Платити йому гроші, щоб він потім сходив во «Вкусна і точка», взагалі бажання відсутнє. Краще ж буде продати йому своє і повечеряти справжнім бігтейсті, правда? А що тут по продажу? Він P2P, і у вас попросять встановити додаток до браузеру, в який треба вставити свій API-ключ. Те, що це пряма дорога до скаму, навіть казати не треба. Але ключ можна і не давати. Відправити скін самостійно, за 5 хвилин. Саме стільки є у продавця, щоб відправити трейд. Чув Бафмаркет? Вот оно, величие. Не те, що твоїх 12 годин. Коротше, для продавця це максимально незручно. Ще й забанять, якщо не встигнеш. Комісія стала 5% на будь-який продаж. Ну, бачили і менші, але загалом окей, впевнений середняк. Оцінку це, звісно, не врятує, бо все це звучить як клоунада, тож 2 бали.
Ну, хоч продаж не дуже зручний, але може вигідно в плані цін. Давайте розберемось. Хоча хз як. Тут все в дерев'яних. Нам допоможе Price Empire. Тут і зрівняємо. Народний Redline Field Tested. Ціна на CSGO Market на долар вища за BAF. За ВП Asiimov та сама історія. Далі можна і не перевіряти. Загалом ціни трошки вище ринку. І якщо продати скіни на цьому сайті, достатньо вигідно. Хоча в деяких варіантах CSGO Market приєднується до групи Money та Monkey, і чи куплять у вас щось за такою ціною, вже загадка. Коротше, прайси на четвірку. Є шанс отримати вигоду. Але чи є шанси цю вигоду вивести в кеш? Ну, якісь мізерні, якщо вам не лінь рублі в долари переводити. Бо варіанти карта та крипта. По карті менше 30 баксів, комісія 3% та 50 центів. Сума вище просто 5%. По крипті навіть мінімалка не вказана, але комісії 0,3% та 5% від 300 доларів. Всі інші комісії ви бачите на екрані. Автору відео не хочеться в цьому розбиратись, але не через неповагу до глядачів, а скоріш через неповагу до сайту. Ми зробили огляд на такий великий пул гарних проєктів, що ми не уявляємо, навіщо цим користуватись. Якщо підсумувати, вивід є. І навіть немає перевірки KYC. Це може здатись плюсом, але якщо сайт не перевіряє своїх користувачів, то чи можна взагалі йому довіряти? Ми поставимо за вивід 3 бали, бо він тут є, але якщо порівняти підхід до цього аспекту, наприклад, з BitSkins, то хотілося би вліпити одиницю. Особливості сайту: мобільний додаток та браузерний віджет. Додаток звичайний, інтерфейс та функції аналогічні сайту. Додаток до браузера – спірна штука, наче компенсує вам незручності з 5 хвилинами на трейд, але і відкриває для скамерів нові можливості вкрасти ваші гроші. Можливість користуватись старим інтерфейсом для олдів можливо перемога, бо новий жахливий. Але особисто для нас це виглядає як ми не вигадали нормального нового, так що користуйтесь старим. 14 балів отримав від нас цей сайт. І це тільки через наші спроби бути об'єктивними. І не пишіть коментарі, що це хейт-огляд і що це відео створено просто, щоб вилити негативу на проект. Цього не треба писати, бо ми щиро в цьому зізнаємось. Напишіть краще щось приємне. В такому випадку ми будемо робити більше об'єктивного та корисного контенту. Нам дуже важлива ваша підтримка. Підпишіться на канал та поставте лайк, і залишайтесь з нами, бо це CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.